Інвестувати ще ніколи не було так просто. Реєструємося. Обираємо зручний інвестплан. Спочатку ж треба поповнити рахунок. Очікуємо на підтвердження. Інвестувати. Обираємо суму і срок. Очікуємо підтвердження. Крипту інвестовано. Дивимось, як вона зростає. Все, срок вийшов, крипту можна вивести. Очікуємо на підтвердження. І ось крипту отримано. Просто, швидко, надійно. З Lemar Investment Group.